Apple по-українськи. Групу спритників викрили детективи Бюро економічної безпеки разом з кіберполіцією. Слідство встановило, що підприємці рекламували та продавали підробки через інтернет. Покупцям пропонували різноманітну техніку – зарядні пристрої, навушники, смарт-годинники. Брендовану продукцію надсилали поштою по всій Україні. Правоохоронці провели обшуки в Житомирській і Хмельницькій областях. В результаті вилучено понад 4 тисячі фальсифікованих товарів.
Встановлено незаконну діяльність двох компаній. Одна продавала підроблену техніку в роздріб у телеграм-каналі, який налічував понад 85 тисяч підписників. Інша компанія – це постачальник даної техніки з Китаю. Вони продавали виключно оптом. Обидві компанії вели незаконну діяльність близько 4 років. Вартість товару була значно нижчою. Експертиза, проведена компанією-виробником, підтвердила, що дана техніка підробна і має низьку якість. Наразі досудове розслідування триває. Організаторам незаконної діяльності загрожує до 6 років позбавлення волі.